Привіт! Мене звати Русалевич Майя, я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
Прикорм. Як правильно вводити прикорм, які продукти дозволені в різному віці, які бувають види прикорму, що таке Б Л В прикорм, про все це ми сьогодні з вами поговоримо. Як і коли стартувати з прикорму? Прикорм оптимально розпочинати у віці від чотирьох до шести місяців відповідно до фізіологічних потреб і розвитку нервової системи дитини. Попри те, що вік є показником готовності дитини до прикорму, його не варто використовувати як єдиний показник. Адже так ми не врахуємо з вами потреби окремої дитини, особливо яка передчасно, передчасно новонародженої. Після шести місяців виключно грудного вигодовування жіночого молока зазвичай стає недостатньо, щоб задовольнити потреби дитини в енергії, білку, вітамінах, заліза, цинку. Тому нам треба вводити прикорм. Ключовий показник для початку прикорму – це вміння дитини сидіти з підтримкою та добре контролювати свої рухи, що дитина може контролювати голову і шию. Якщо малюк ще не має такої навички або вона недостатньо розвинена, введення прикорму слід відкласти. Чому це важливо? Річ у тім, що здатність сидіти з підтримкою зазвичай корелюється з іншими важливими навичками для споживання твердої їжі. Вміння адекватно контролювати тулуб дитина може відтискатися від положення на животі на прямих ліктях, або здатність просувати їжу до задньої стінки глотки для ковтання. Нам треба, щоб в нас згасали рефлексу виштовхування, і зазвичай вони у нас згасають від чотирьох до п'яти місяців. Виражена готовність споживання їжі у різної консистенції, тобто дитина кладе руки в рот, підносить іграшки до рота, досліджує різні способи ковтання цих предметів. Здатність дитини показувати, що дитина відчуває голод, може відкривати ротика, нахилятися вперед. І насичення, тобто якщо дитина вже не хоче, вона може відхилитися назад, повертатися. І зазвичай такі навички розвиваються до п'яти-шестимісячного віку. Яким має бути прикорм? Типи прикорму, що пропонуються малюкам, вони залежать від культури, традиції і індивідуальних побажань дитини. Немовля самостійно вирішує, яка їжа та консистенція більше до вподоби, чи це пюре, чи це шматочки, чи пальчикова.
Їжа Б Л В, така як у немовлята, можна е, розмір, як пальчик, покласти у рота. Після народження організм малюків, зокрема їх травна система, вони продовжують розвиватися, тому з віком види їжі, яку малюк може їсти і засвоювати, стають більш різноманітними. Проте для кожної дитини терміни введення у прикорм тих чи інших продуктів харчування, каші, м'яса чи овочеве пюре, вони індивідуальні і вони можуть відрізнятися від інших дітей. Батьків часто турбує питання, з чого треба почати прикорм. Але як педіатриня я вам хочу сказати, що це не принципово з м'яса починати, з каші або з овочів. Овочі будуть зеленого кольору або червоного. Головне, щоб ми своєчасно ввели алергенні продукти і була безпечна подача. Тобто до півроку дитина здатна засвоювати тільки рідку їжу. І найкращим харчуванням для неї є грудне молоко. Але коли в нас вже починається прикорм шести-семи місяців, то дитину вже рекомендується давати їжу у вигляді або пюре однорідної консистенції. І звісно, що якщо дитина готова і в неї є всі ознаки, що вона вже, про які ми казали, вона хоче, ми можемо знайомити з прикормом з чотирьох місяців. І це ще дуже класно для дітей, схильних до алергії, тому що з чотирьох до шести місяців є окно толерантності, коли ми ще не виробляємо імуноглобуліни класу І, і дуже низька вірогідність алергічної реакції, але імунна система вже знайомиться. В якості першого овочевого пюре, наприклад, для прикорму, може підійти і морквяна, і картопляне пюре, і бананове пюре можна подати, якщо це фруктове. Тобто це не принципово. Можна вводити в прикорм і зернові, і рис, і гарно проварене м'ясо, тобто можна вводити абсолютно все. Коли у дитини вже з'являються зубки, в сім-дванадцять місяців ми можемо зменшувати, змінювати однородну консистенцію і поступово замінюють вже розтерті рублені страви, якщо дитина могла би їсти їх руками. Наприклад, можна зварити і сваріть, прокрутіть на м'ясорубці печінку та м'ясо, потім розтерти варені овочі та фрукти, і, а не робити це все в блендері. Наприклад, можна взяти шматочок хліба дитини, і вже треба зробити так, щоб дитина навчилася з дванадцяти років, щоб вона їла те, що з дванадцяти місяців, що дитина їсть, що їдять батьки. І нам дуже важливо Змінювати консистенцію, різноманітні вводити продукти, щоб дитина знайомилась з різними запахами, з різною структурою, з різними кольорами. Яких вісім правил правильного прикорму? Тобто, спочатку слід вводити однокомпонентні продукти, і е, можна вводити і каші, і м'ясне пюре, тому що нам треба. Чому каші і м'ясо? Тому що там і цинк, і залізо. А якщо дитина активно починає рухатися, рости, у нас дуже часто формується залізодефіцит, недостатність заліза, тому нам і треба з м'яса починати. А прикорм варто вводити в першій половині дня. Для чого ми це робимо? Для того, якщо в нас є гостра алергічна реакція, ми помітили висипання, блювоту, почервоніння, набряки, нам треба звернутися до лікаря. І якщо це новий продукт, ми даємо на кончику там ложечки чуть-чуть, і наступний день трохи більше, і поступово вводимо два-три дні новий продукт. І попередні дні, які ви вже їли цей продукт, ми його можемо збільшувати і новий додавати. А, принаймні одне годування на день повинно бути з багатим вмістом вітаміна С, тому що нам треба засвоєння заліза. Раціон немовлят має містити жири та холестерин, вони покращують роботу органів шлунково-кишкового тракту. Ми можемо додавати в їжу рослинні тваринні жири і масло гхі, і рослинні оліви, вершкове масло, сметану. А тарілка малюка повинна бути повноцінного кожного прийому їжі, тобто в нас повинні бути і овочі з фруктами, ягоди, в нас повинні бути і білки, і жири, і вуглеводи. Високоалергенні продукти, ем, тобто ми можемо їх пропонувати з чотирьох до шести, але впродовж сорока восьми годин ми дивимося <clears throat> на реакцію. Завжди алергічна реакція, вона виникає на друге введення, але діти, які мають, наприклад, атопічний дерматит і схильність до алергії, вони могли вже познайомитися з алергеном через торкання, на полу і були, я не знаю, залишки горішків, мама пила капучино, цілувала дитину. Тобто дитина вже сенсибілізована до цього алергену. І при першому введенні може бути реакція. Тому, будь ласка, перше, друге введення дуже обережно. А які основні чотирнадцять алергенів, на які ми повинні звернути харчові алергени? Це в нас молоко, молочні всі продукти, туди буде входити і яловичина, і сухе молоко, і овече, і козє молоко, не принципово, яйця, соя, глютен, арахіс, горіхи, селера, кунжут, риба, морепродукти, ракообразні, сульфіти в сухофруктах, люпін.
А що нам не треба робити з вами? Так, перегодовувати дитину, тому що це може спричиняти надмірне збільшення ваги у дитини. В результаті довгострокові наслідки можуть бути з проблеми з шлунково-кишковим трактом. І дитині слід дозволити припиняти їсти, коли дитині кажуть, що вона наїлася. Вона відкинулась назад або відвар-, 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 відворачується від вас. Не змушуйте немовля їсти якомога більше перед сном, сподіваючись, що він буде краще спати всю ніч. Із шести місяців планово нарощуємо кількість порцій на добу з урахуванням один прийом їжі на кожен місяць. Наприклад, шість місяців у нас був тільки сніданок, сім місяців вже в нас є ще плюс перекус, вісім місяців плюс обід, дев'ять місяців плюс другий перекус і десять місяців плюс вечеря. Грудне молоко або суміш варто продовжувати давати додатково до прикорму. І об'єм порції вирішує малюк, не ми з вами. І не хвилюйтеся, якщо нарощування порції відбувається повільно, тому що до року грудне вигодовування або суміш є основним джерелом нашого харчування. Беріть малюка з собою за стіл під час трапези, знайомте його з різними консистенціями, смаками, не змушуйте, не наполягайте, не використовуйте іграшки, гаджети за столом для покращення апетиту. Це негативно впливає на харчову поведінку дитини. І пам'ятайте, що кожна дитина знайомиться з прикормом у своєму темпі. Якщо ми бачимо, що у дитини з'являється висипка, почервоніння, набряк, дитина важко дихає, у дитини в калі з'явились прожилки крові в стулі, дитина хрипить, свистить, кашляє, обов'язково треба звернутися за допомогою, викликати швидку і попередити вашого педіатра. Які продукти не можна додавати в прикорм на першому році життя? Мед, цукор, сіль, будь-які напої, окрім води, шматки твердих сирів, овочів, фруктів, гранат, бублики, горіхи цілі чи шматочками, арахісове масло, яке неоднородної консистенції, теж не можна, риба з кістками, ікра, консерви, сосиски, великі шматки м'яса, ковбаса, крабові палички, сало, цукерки, карамельки, мармелад, зефір, хліб із зернами, хлібці, розсипчаті каші, цільне коров'є молоко, рослинні, рослинне молоко тільки ви можете додавати для какого-то аромата, но так пити рослинне молоко ні, особливо з рисом. М'які сири. Безпека понад усе. І як правильно зберігати та подавати їжу, тому що це дуже важливо. А їжа може бути максимум дві години в холодильнику.
Якщо вона була не в холодильнику, тобто не поза холодильником не більше двох годин і не під прямими сонячними променями. У холодильнику одну добу може зберігатися їжа для дитини. Тобто круглу їжу розрізаємо на чотири шматочки, тобто лохину, виноград, маленькі помідори чері, вишню. Не слід змішувати пюре і шматочки в одній подачі. Спочатку даємо шматочки, а потім догодовуємо пюре. Годуємо дитину тільки за столом, не в авто, не в колясці та без сторонніх предметів. Ми не годуємо дитину, коли вона плаче, не змушуємо його дитину їсти. Не варто їсти під час перегляду мультиків, ігор, пісеньок, це все не норм. А будь-який вид прикорму допустим дитині шести місяців, або Б Л В, або звичайний наш. Наявність зубів не є обов'язковим фактором для ведення прикорму. Шматочки чи Б Л В прикорм, зокрема, не принципово. Дитина має вибирати вид прикорму самостійно. Ми повинні з вами змішувати різні види прикорму. І обов'язково, щоб консистенція була м'якою. Будь-який м'який продукт, що можна роздавити між великим та вказівним пальцем. І подача продуктів повинна бути безпечною. Прикорм не відбуває, має відбуватися тільки в вертикальному положенні і за столом. А самоприкорм або Б Л В-прикорм, да, це метод введення в дитячий раціон твердої їжі. І коли дитина з самого початку прикорму їсть безпечно приготовані продукти самостійно загальним столом. Малюк отримує повну свободу дії, що робить з їжею, він може з нею гратися, нюхати, облизувати, м'яти в пальчиках. І Б Л В прикорм заохочує дитину бути впевненою, незалежною та керувати власним вказівкам. Споживання твердої їжі починається, коли маля демонструє, що може їсти самостійно в своєму власному темпі. І якщо дитина має змогу, що вона вже готова, їсти щось окрім молока, вони, ну, дитина просто візьме кусочок, шматочок чого-то і покладе себе у рот. Немовлята можуть, ну, його не, не потрібно годувати навіть з ложечки, немовлята можуть робити це самостійно. Що відбувається в Б Л В? Дитина сидить за загальним столом під час трапези і приєднується, коли готова. Малечу заохочую дивитися на їжу, збирати її руками, Вона може зразу її не з'їсти, просто її трогати, дивитися на неї. Малюк самостійно їсть з самого початку, його не годують з ложечки, і скільки з'їсть дитина, залежить тільки від дитини. А далі вже ми даємо грудне молоко або суміш, коли дитина захоче. І тоді вона вирішує, коли готова дитина, сама може почати зменшувати кількість грудного молока. Які основні переваги Б Л В? Їжа пальцями сприяє розвитку таких моторних навичок, як координація, цілеспрямованість. І, зокрема, дитина тренує скоординування рухи рота і язика, а також м'язи обличчя під час жування, ковтання, облизування, смоктання. Це створює передумови для навчання говоріння. Деякі немовлята відмовляються від пюре чи каші і вважають, що краще залишитися на молочному харчуванні. Це може змінитися, якщо їм самостійно дозволять торкатися їжі. Діти відночасно охоче та з цікавістю сприймають нову консистенцію та смак. Їжа, з якою дитина займається, коли грається, знайомиться рано, має хороші шанси бути прийнятою малюком пізніше, навіть якщо вона зараз цю їжу не їсть. І діти, які годують пюре, часто ковтають більш, ніж це відповідає їхньому віку та розміру. І тому немовлята на такому харчуванні чаще мають зайву вагу. Вирішальна перевага для всієї родини – прийом їжі відбувається разом і нікого не треба готувати. А які недоліки? Матері, які годують своїх дітей кашею чи пюре, мають відчасне правильне уявлення про кількість спожитої їжі. Але коли ви пропонуєте прикорм за потреби, це дещо втрачається контроль у мами, і для цього потрібна довіра батьків. А дітей на грудному вигодовуванню мамине молоко є основним джерелом харчування досить тривалий час. А чи є якась золота середина? Деякі батьки роблять і те, і інше. Годують кашею чи пюре та дають прикорм за потреби. Залежно від того, де вони знаходяться. Вдома малюкові дозволяють їсти самостійно, але годують його в ресторані або в гостях у друзів. І важливо, щоб дитина брала участь в цьому процесі. Тому наша головна увага, що дитина була готова, дитина хотіла познайомитися з цією їжею, а наша з вами мета – забезпечити безпечну подачу цих продуктів.